Усім привіт! І знову на каналі Сільської жінки будемо з вами сьогодні готувати по моєму рецепту свині ребра. В мене їх ось кіло 100. Для цього нам знадобиться солодка паприка, хмелі сунелі, французька гірчиця, часник і сіль. Висипаємо ми наші реберця у ємкість, якій нам буде добре їх перемішувати. Спочатку беремо сіль. Солі ми беремо на око. Паприку. Хмелі сунелі в мене без додавання солі. І столова ложка французької гірчиці. Ось таку ложечку. І перемішуємо все це. Ми вже їх перемішали. І додаємо сюди 3 головки, 3 зубчика чесника. Чесничок видавили на чесночницю. Застеляємо форму фольгою. Перемішуємо з чесничком наші реберця і викладаємо в деко. Ось так у нас повикладала я реберця і накриваю зверху іще одним шаром фольги. І в духовку на 200 градусів на 1 годину 20 хвилин. Ось так я накрила і відправляємо в духову шафу. І так, ось у нас вже пройшла година. Бачите, реберця як. І відправляємо їх іще на 20 хвилин, щоб вони підрумянилися. Ось іще на 20 хвилин. І так, наші реберця засмажилися. Ось. Все, дякую всім за підписку, за лайк. До нових зустрічей!